Підхопила якусь простуду, був запис в посольство американське, тому що це дивне рішення їхати в лютому в Прагу, де я в цілому жити можна. Всім привіт! Я вже декілька днів в Lisbon. Я мало що знімала, тому що в день, коли я їхала з Лондона в Lisbon, я підхопила якусь простуду, і один день в мене була дуже сильна нежить, другий день в мене боліло горло, і мені було погано, але, в принципі, за два дні все пройшло, чому я супер рада. Я вважаю, що це погода <laughs> так вплинула, і клімат вплинув на те, що я швидко видужала, плюс в мене були ліки, коротше, все окей. А, сьогодні і вчора я працювала більшу частину дня. Буду знімати проти сонця, але по-іншому ніяк. А, да. Сьогодні і вчора я працювала, ввечері трішки виходила гуляти. А, в Лондоні в мене було купа друзів, які туди приїхали. В Lisbon їх не так багато, але все одно є. А, тому я теж проводила час з друзями. І план відпочити в плані відпочити від прогулянок і всього, і працювати, тому що тиждень в Лондоні я працювала на мінімуму, і це сказується трішки на роботу. Тому в мене такий workation в Lisbon. І великим мінусом є те, що з Києвом тут мінус дві години, чи плюс дві години, плюс дві години. Тобто, коли тут десять, в Києві вже дванадцята. Ну, в принципі, це така ж зона часова, як і в Лондоні. І це незручно, бо є враження, що ти нічого не встигаєш, що ти прокидаєшся і вже пізно. Я поки що намагаюся до цього адаптуватися. Але зазвичай я працюю в першій половині дня і потім в другій половині дня вже кудись іду. От зараз іду в кав'ярню. Цілий ранок йшов дощ, тому я взагалі не засмутилася, що я сиджу і працюю.
Love feels like you get my fragile brain. Love, these thoughts of you I can't refrain. Oh, love, you're so attractive when you're strange. Mm, love, the way I feel will never change. How do I show you that all the things I say to you are from my heart? And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof that all the things I say to you are from my heart. And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof of love. I felt this way since we were friends. Mm, love. Fuck. I'll tell you time and time again. Nobody gets me like you do.
Пару думок про виставку. Не впевнена, що я це вставлю в влог, але подивимось. Це роботи художниці, яка в неї коріння зі Швейцарії і Аргентини. Типу, і вона в цілому жила довгий час в Аргентині, працювала в себе в саду і робила, створювала такі роботи на полотні. Але є питання до того, як це все показане, тому що тут величезна кількість робіт, і коли ти бачиш таку велику кількість робіт одразу, йде знецінення всієї роботи. Ну от я просто задумалася про те, що коли заходиш в якусь галерею і ти там бачиш п'ять картин на стінах і все, ти підходиш, ти роздивляєшся, ти приділяєш кожній увагу. Тут е, чомусь вирішила зробити навпаки, е, показати всі роботи. Не знаю, чому так, я не дуже сильно в контексті. Е, я ж кажу, це просто моє особисте враження. І коли ти бачиш одразу таку велику кількість робіт, ти такий, блін, та що, що, що це таке? Але насправді я почала ходити, придивлятися до деяких картин, які мені сподобалися, і вони дуже цікаві. Ось. Але, з іншої сторони, можливо, так зроблено, щоб прям, не знаю, поринути в цей світ художниці, щоб це все тебе накривало мистецтво одразу. Загалом, для мене незрозуміле рішення. От бачите, така какофонія з робіт. І складається враження, що воно як ні про що загалом. Але ні. Обожнюю жити у друзів за кордоном. По-перше, це економія на житлі, а по-друге, ти завжди можеш ось так повечеряти в затишній атмосфері. І на фоні беруться мої речі.
I found a place somewhere cheap where we can lay our heads. Someday I'll get a better job so the boy can lay in his own bed. The show cannot go on without you putting love in yourself. Just open up, I'm not about To go and love someone else. Oh my, you've trouble being alone. Oh my, another fork in the road. Alone, and she knows that he'll grow to be just like me. I'm homesick and cold, and I know that he's just like me. Now it's time to grow. Someday I'll get a better job, so the boy can pay his own bed.
Десь в сорока хвилинах від Lisbon є класний пляж. Тут зараз дуже великі хвилі. Сьогодні плюс шістнадцять, прохолодніше трішки, ніж було вчора, ну і плюс тут вітер. Але в мене курточка нога, там знизу светрик, і в цілому жити можна.
Love feels like you get my fragile brain. Love, these thoughts of you I can't refrain. Oh, love, you're so attractive.
Всім привіт з Праги. Телепорт, коротше, з теплого Lisbon, де було плюс сімнадцять, в Прагу, де зараз мінус дев'ять <laughs> і сонце. Я одразу скажу причину, чому я приїхала сюди.
Тому що це дивне рішення їхати в лютому в Прагу, ніхто не радить. Я, в принципі, теж. В мене був запис в посольство американське, і я отримала сьогодні туристичну візу. Коротше, я супер excited, тому що отримати візу і поїхати поподорожувати Америкою, конкретно в Нью-Йорк. У мене ця мрія була, напевно, <laughs> останні там п'ять-шість років. Вона відклалася через повномасштабне вторгнення, я якби це все поставила на паузу. Але зараз я відновила це все. Коротше, віза отримана і, можливо, можливо, в цьому році я поїду в Нью-Йорк. Дуже хочу, дуже хочу саме в Нью-Йорк. У мене, в принципі, немає бажання поки що по іншим містам подорожувати. Але от Нью-Йорк і все, що поряд, то це прям мрія. От. Тому буду рада прийняти ваші вітання в коментарях, бо я прям зараз дуже excited. Я переживала трішки, всі мене запевняли, що не треба переживати, тому що я показала стабільний там дохід, що в мене є робота, зрозуміло, що я не планую <laughs> туди переїжджати. Але все одно всі знають, і ті, хто проходив, і ті, хто не проходив співбесіду, що конкретно співбесіда в американському посольстві одна з найскладніших, і вона не передбачувана, тобто ти можеш бути впевненим, що тобі сто відсотків дадуть візу, але потім відмовляють, да, і, коротше, я завжди така, не знаю, <laughs> готовлюся до найгіршого. Типу, хоча я знала, що в мене гарні шанси, але все одно якось переживала всередині. Але все пройшло класно. Я ще так почала трішки засмучуватися, тому що переді мною були люди, яким відмовляли, і це <laughs> видно по виразу їх обличчя. І я вже так почала переживати, думаю, блін, <laughs> що відмовляють вже зранку. В мене все пройшло добре. Супер excited, супер рада. Так що я рада, що все так співпало. Я і в Лондоні побувала, і в Lisbon побувала, і це все за одну поїздку. У мене все як зазвичай. Я або не подорожую там по три, по чотири місяці, або по півроку, а потім їду одразу там на три-чотири тижні. Якось е, Останні два роки чи три роки навіть так складається. Ем, тому, да. Така продуктивна подорож на початку року, можна сказати. І, до речі, в Лондон я їздила, це було теж як частина того, що я отримала візу в Великобританію. Туристичну візу в Великобританію дуже легко отримати, на відміну від США. Тому я її отримала і відкатала. І що? І, коротше, отак. Холодно, просто неймовірно. Але люди все одно є в туристичних місцях. Фух, я ще вчора була в друзів ввечері. І ми, коротше, багато спілкувалися, пили теж багато. Я зранку прокинулася, мені треба було о сьомій прокинутися, щоб встигнути поснідати, зібратися і доїхати на дев'яту в посольство. І я така, де я? <laughs> Просто.
Mm, love, the way I feel will never change. How do I show you that all the things I say to you are from my heart? And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof that all the things I say to you are from my heart. And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof of love.
Щось Barcelona не тому я в теплій куртці.
I felt this way since we were friends. Mm, love. Fuck. I'll tell you time and time again. Nobody gets me like you do.
And I want nobody but you. How do I show you that all the things I say to you are from my heart? And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof that all the things I say to you are from my heart. And when we talk about forever, it's the truth. I can't help but follow through and obsess over things you do. Tell me that I'll be a part of where your story's taking you. I just wanna show you proof of love.